Влучання.
Друзі, всім привіт! Ну що, перерва була в три місяці між стрільбою. Останній раз я стріляв в лютому місяці на своє день народження, а потім я відразу продав свій приціл. І з того часу, як то кажуть, взагалі не стріляв. А коли придбав новий, виявилося, що я <laughs> не купив кільця. А коли купив кільця, пройшло три місяці. І ось зараз ми виїхали з друзями на полігон, як завжди, в Демидів, чудовий полігон. Ось, і зараз ми на, на рубежі в триста метрів. І, бо так якось вийшло, що ми забили на триста метрів. І зараз пристріляли приціл. До речі, новий приціл. Ось Arken E P п'ять сім на тридцять п'ять. Ви скажете, а нафіга такий великий і нафіга така кратність? А я скажу, що тут дуже класне скло, класне, якісне. І саме через це. Кратність мене турбує менше, а от якісне скло турбує більше. Тому ми його пристріляли зараз на п'ятдесят метрів, зараз ще друзі постріляють, а потім, раз уже ми тут на рубежі на триста метрів, то ми тоді спробуємо бахнути і в гонги, зацепитися за гонги на триста метрів. Я сподіваюся, що у нас це вдасться і почуємо такий приємний звук у дзинь. Вліво внизу, да?
Так.
Занадто, ага.
Вліво, право, ну, в...
Да, я понял, сейчас я приберу.
на одиничку постав там, я не знаю. Просто мені взагалі не зрозуміла логіка твоя введення е, вітрових поправок. На що ти орієнтувався? Дзинь.
Ну ага, от на що я вам кажу, на програму.
Ні, я тобі ще раз говорю, ти вітер вніс, як попало. Взагалі його не треба було вносити, а вже по ситуації орієнтуватися. Вниз прилетіло.
А вниз?
<laughs> Давай в зелений.
Чого зелений? Він, блядь, розвернувся.
Ну так ти ж майстер, йопта.
Іди.
Давай.
Збулася Віталія мрія, стріляє на триста метрів. Трошки вітер піднявся, значить, знову. В землю. А, ні, це від, від слухай. Ага, прикольно. Це куля відлітає і видно її внизу, як вона е, в землю розлітається. Ти стріляєш чітко центром? Ну все, давай Іллі.
Да. Ні, це, це вже ще є.
Промахнувся.
Сейчас Ілля буде. Ну, слухай, на триста метрів наваливать.
Ну.
А, вниз, да?
Та я вже втомився дивитися.
Вниз.
Не бачу.
Я не побачив.
Давай в зелену.
Не понял, давай зелений. Право.
Зможеш?
Куда?
Не видно.
Так, ну що, е- я постріляв на триста метрів. Блін, я не думав, що реально буду влучати. Але це прикольно, причому, ну, скільки, разів чотири-п'ять поспіль.
Так.
Взагалі, ну, типу, я б...
Але це при тому, що вітряно.
І ще й вітряно, да. Коротше, враження супер класні. Я ніколи так далеко не стріляв. І з таким набоєм, до речі, СК стандарт. Можна було ще спробувати ер ве ес. Ось, але мені здається, що я, мабуть, колись уже наступного разу просто приїдемо також на триста метрів, спробуємо різні набої на триста метрів, які класно працюють. Да. І потім я все ж таки е- займусь тим, що ми з, разом з Олександром, може ще Ілля до нас приєднається, ось, ми постріляємо лонгонг змагання на триста ярдів. Просто...
А ще ми з'їздимо а, в Бровари на п'ятсот-сімсот метрів з триста восьмим.
О, да, а ще потім поїдемо з триста восьмим калібром Саніним, постріляємо на п'ятсот-сімсот метрів з його зброї, це буде взагалі топчик. Все, також зараз Ілля спробує на триста метрів. Ну і на цьому, я думаю, зупинимось. Поправки внесені, ти просто центром стріляй.
Так. Так.
Якщо будеш бачити, що типа десь прилітає ліворуч там, або праворуч, тоді вже чуть-чуть регулюєш просто чисто этой, ну, поворотом.
Так би мовити, сіткою.
Сіткою, понял?
Понял.
Все, пробуй, не спеша обрабатывай.
Стріляй.
Стреляй в центр красного. Перший сразу.
Влучання.
Давай другий. Так само, не міняй нічого, не вкладку, нічого не міняй. Так і працює.
Влучання.
Два із двох.
О.
Ого, вже серйозно ліворуч, да, ліворуч занесло
Вітер. Да, ну і поспішив, поспішив. Два із трьох.
Поспішив, да. Да.
на десять годин, на одинадцять.
Ні.
Вітер піднявся.
Можливо.
Ні, я думав, що поспішив.
Ні-ні, на вітер дуже впливає, дуже Алія, на цей калібр.
Тут ще швидкість набою.
О.
За ним.
За ним, да, бачу, що.
Два із чотирьох.
Я думаю, що вітер, ось як, якраз він підняв.
Е, а ну спробуй трошки, наче по низу мішені. По низу гонгу.
Ні, бачиш?
Є, не поспішай, да.
Є влучання.
Три з п'яти.
Да, вітер трошки піднявся, і ось ну, відразу якісь зміни.
Шариш. Ти найкращий серед нас.
Чотири, шість.
Я стріляв суто виносом.
О.
П'ять з семи.
А ну в зелену давай. Це в зелену?
Да.
Красавчик.
Що творить Ліонел Мессі? Шість із восьми пострілів.
Є влучання, бачу.
Це куди?
В зелену?
В зелену?
Зелено.
Так.
Сім із дев'яти. Вісім із десяти. Просто щелкає.
Повз, наче.
Ось, дев'ять із одного.
Симпатично. Ти хотів ще стрельнути з цього? Зі штатива?
Да.
О, вниз.
Красава! Так, е, ну що, пробуємо ще таку штуку зі штатива, бо лежачи нам дуже легко получать на триста метрів <laughs> професіональним стрілкам. Да, тепер ми будемо пробувати стріляти зі штатива за допомогою, за допомогою мішка.
Ні,
Ти ба.
Нормально, нормально, Віталій.
Трошки нижче.
Да, шатаємо.
Угу. Два, є.
Я просто казав тобі, що не закріпити, а типу класти на мішок, ну це вже взагалі буде high level. Щоб мішок зверху класти і зверху класти гвинтів.
Трошки нижче. Ну, тобто, вище трохи. Ну, низом.
Ні, ти мені кажи, не, ти мені кажеш, куди вона попадає, а не куди мені треба змінити, поняв?
Да.
Ну, низом пішло.
Ага, вниз все.
Є. Ну важко, все одно, мене воно хитає.
Звісно. Звісно.
Вище.
Угу.
Знов, знов.
Важко.
Да, добре, що тебе шумпол виявився все ж таки.
А, низ, вообще низько. Та вітер, да. Так. Все.
Так. А ти починаєш гратися.
Друзі, ну що, стріляли на триста метрів. Блін, кайфанув я нереально. Ніколи не стріляючи на таку відстань і так класно пострілявши. І влучали, при тому, що я влучаю, я мало дуже стріляв. Ілюха настріляв просто гамон шість пострілів там підряд на триста метрів гонг. Саша теж зі штатива влучали. Ну, тобто триста метрів для чезетки і навіть для цього набою СК стандарт плюс взагалі, ну, не проблема. Дуже хочеться тепер спробувати лонгонг, оці змагання. Я думаю, що я займусь цим ділом, намутимо такі гонги. Ось, і будемо пробувати стріляти ще так. Так що дякую всім за увагу. Нарешті я знову повернувся і побачимось. Па-па.